Так, всім привіт, легенький отчетик. Додому далеко їхати, в принципі, їдемо зараз через садок. У мене колега садок посадив, заріс трошки, треба косити, але щось він не косить, мабуть, зайнятий. Що ми? Коротше, мали сьогодні накривати класичну сою кломазоном, але був вітер. І я, коротше, не ризикнув накривати кломазоном тільки по одній причині, що цей. Ну, можна було сусідам щось спалити. Завтра передає на вечір безвітряну погоду, то ми приготуємося і, мабуть, зробимо цю справу, тому що кломазон дуже літуча фігня. Але ми оприскувача зробили, в принципі, працює все чики-піки. Е, Та й щоб, коротше, не стояти, то ми цей заправили бочечку водички, взяли каліосі і, ну, то толка, в принципі, да. І пішли, зробили, коротше, двадцять гектарів простої сої. Тут в мене є біля класичної, якщо знаєте, там є поле шістнадцять чи скільки там. Ну і тут ще два кусочка, походу. Якраз бочечки хватило. Виключив комп'ютер, показав би, ну чітко, блядь, ну так чітко, що капець. Коротше, вже типа там це. Даже питань нема. Насчет гектарів і кропіння. Всі краніки працюють, все працює. Що ми там сьогодні бачили? одинадцять спутників, дванадцятий не пробликував. Значить, може сьогодні буде тихо. Може. Так що такі справи. Зараз ще можна було поставити трактора тут десь на полі, щоб його не ганяти, але зажену тихенько візьму, коротше, цей. Хоча зараз ще порішаю, може, може і лишу трактора на полі. Так що такі діла. Ні, пожену додому. Додому завтра обідом прижену з бочкою, поставлю його. Батько забере мене, прижену маза. І, в принципі, мені там тридцять чотири гектара, поставимо десь, щоб два оприскувача хватило. Трактор. Ну, виходить, трактор приїде з повною бочкою. Ну і МАЗ ще буде заправочка. Можна поставити там не по двісті, а поставити там по сто дев'яносто і накриємо двома оприскувачами, походу, три-чотири гектари. І ця сторона в нас буде закрита.
І будемо переїжджати вже на великі ділянки, де будемо жити з цим оприскувачем. Так, вийшли на трасу. Восьма. Повишив. Ай, гарі, блядь. Так зараз ще їхати десь півгодини. Ну, зато вдома будемо спати сьогодні. І трактор буде вдома, і ми будемо вдома. Їдемо, коротше. Що у нас сьогодні по дню? Зробив я ще дві секції для баранчиків бджол. Це виходить шість, вже там чотири готових. шість на чотири, двадцять чотири. В принципі, вже можна десь щось загородити, можна їх вести. Або завтра заїхати ще взяти пачечку і зробити ще дві секції. Буде вже тридцять шість. Ну, коротше, ще довго мені цей забор робити. Але мені головне відгородити мамині городи, тому що, судя по тому, як вона папі тюлей дає за ті кабачки і ці перці. Якщо баранчики туди зайдуть, то там буде не весело, коротше. Ще можна відгородити першу ділянку від хати, і вони собі там будуть біля річки випасатися. Поки будемо доробляти цей забор. Коротше, такі діла. Їдемо, все, спинка болить, все болить. Я сьогодні не сидів, блядь. В Золушку наігрався. Ці мініатюрні, походу, вещи. Але що робити? Час був. Можна було сісти і зробити. Колись би я таке не робив, завіз би до якогось спеціаліста, і він би в Золушку поігрався. Заплатив би йому гроші, та й все. А тут, а походу, прийшлось самому робити. Ну нічого, коротше. Добре, всім лайки, підписки, ми будемо їхати додому. Сьогодні, між прочим, хорошо кропити було. Я в кофті он в кабіні сидів. Не знаю, звісно, чи воно спрацює, бо на ніч там плюс тринадцять, чотирнадцять, а завтра днем двадцять два. Я трошки адюванта дав. Подивимося, візьме чи не візьме. В принципі, лобода ночі росте, днем воском накривається. Я думаю, той адювант на спиртовій основі зробить свою справу. Не зробить, перекропим, все одно щось приб'є. Наша задача зараз накрити срочно класичну зелень. Срочно. Бо там зелень пішла капець. Ну, Ще не забудьте засіяти чотири гектара, там, де чайки плавають. То бачу, з теперішніми дощами, аби вони не лугували в нас. Там же, мабуть, такі бур'яни, що, блядь, культиватор аж труситись буде. А нічого. Десь заробимо, десь втратимо. Все, лайки і підписки.